Всім привіт, з вами Player нуль дев'яносто сім, і сьогодні я скачав платний Geometry Dash. І тут зараз будемо розбиратися. У мене, на, в мене є інший Geometry Dash, тільки на телефоні. І тут у нас є новий уровень, якийсь портал. Ми це все подивимося. Ну, а я заходжу в цей уровень. Я мовчки. О боже. Я трохи музику приберу. Боже ж. Тут трохи важче на комп'ютері грати. Там треба щось пригати, якась кнопка. Боже. Це так важко грати з мишкою. Дійшов сюди вже. Вау. А то що таке свій коптер? Я читав про нього, міняє гравітацію. Коли нажимаєш. Я краще музику взагалі виключу, щоб ви мене чули. Боже. Скільки всяких ефектів. І мишу так клацаю. О. Это, это ж. Чому все перевертається? Ладно, я краще спочатку потренуюся на Стеду Мандес. Прыжок. Як на мене це більше на телефон підходить. Ну, я Стеду Мандес уже на три монети пройшов на телефоні, ну просто це тут на комп'ютері це набагато важче. Мишою Ужас. Там і кораблик буде. Так. І не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал нікуди. І тоді будуть відео частіше. Ось кораблик уже. Ну тут він легкий, посередині просто летить. Можна і все. І ти ні до чого не догорнеться. Надіюсь, ви не дуже чуєте клацання мишки. Отут монета. Третя тільки трохи поважче. Тройні шипи. Ось тут ось. П'ять тройні шипи. Я майже пройшов, ну нічого. Давайте вже. Давайте де поверх, що це таке? Може, туди небезпечно йти. Добре, пішла туди. Світло горить. А це так. Мені рухатися. А як так рухатися? Це ж не... Я на, на, на клавіатурі нажимаю, і просто нічого не працює. А то так мені рухатися, а як же мені пригати? Мені ще ж пригати треба. А прыжок хоча б тут. Тут прыжок навіть не працює. А, хорошо. Я нічого не пойму. Я на все нажимаю. Пригать як. Я нічого не пойму. Ладно, краще вийдемо з цього за поверх. І тут ще Finger Dash якийсь. Ладно, це подивимося.
Чорний горб. Ну, я знаю, він опускає. Боже, все так реалістично. Ладно. Деш. Опять зайду на нього, мені дуже нравится. Він безумно важкий на комп'ютері. Ну, клікать мишкою по ньому. Лише я понимаю, якщо на телефоні, коли ти просто на екран нажимаєш. А на комп'ютері це ужас. Давай. Цей свинкоптер. Боже, ужас. Давайте ще попробуємо якийсь уровень создать. Бо я бачу там крейт. Я ще вже создам якийсь уровень. Ось тут. М, Ось create. New. Добре. Давай назвемо його. Після давай якийсь глюк зробимо. П, Р, Р, Р. Перше те, що спало на думку. Назва. Ми, ми просто проходимо. Мабуть, треба було нажати сюди. Там. О. Да. Ми можемо строить. Так. Тут що у нас платформа є. Це як обычно непонятно. Короче, повна фігня ця платформа на комп'ютері. Я не розбирався, як ним робити. А ще класика. Мода. Коптер. Ні, давайте оце поставимо. Музика. Давайте. Story of Friends. Хоча давайте краще все-таки у нас буде куб.
Боже. Куб. М, Я ось тепер обульник, тут ось така ж платка у нас є. Я дивився відео, і тут оці штуки дуже круті. Давай поставимо такий гліч, і що тепер у нас буде? У нас повний гліч. Боже, що происходит? Краще його прибрати на мусорку. Тут ще обичний гліч якийсь. А, ось позначається. Я придумав. Давайте побудуємо уровень. Ось. Де у нас цей гліч? Ми його викинемо. Давайте зараз, наче обичний уровень. Ось у нас тут шипи. Ось шип. Тут буде отакий шип. Хоч схоже, наче на Стедомонс. І тут, ну, трохи подалі. Тут буде отаке щось. Тут ось буде отак. А тут отак. Чи це з цим тут не гарно? Це далеко. Далеко. Ага, ось виглядає легко. А ну провіримо, що це у нас. А тепер я придумав. Давай, давайте разом знайдемо щось таке цікаве. Ні, це мені не, не подобається. Тоже ні. Це взагалі наче нічого не робить. Це теж. Це може так зараз запрацює. Нічого воно не робить. Чисто нічого. Я його видалю.
Це що? Та й я ж це нажав. Це вже поцікавіше. О! А це б якраз я придумав. Давайте так. Це delete. Я запам'ятав, що це. І отут давай отак or поставимо. І знизу шипи. Ось. А ну, давайте провіримо. Отепер давай над отут прям знизу. Та чому не знизу, щоб я, якщо що, його видалить. Поставимо тепер оцю штуку зверху. Тепер воно так буде. А ну давай. Ось я придумав. Зараз треба вовремя нажати. Ось. Хоча десь отут. Я придумав, поставимо ось таке. І оцей гліч. Ну тепер як буде. Ось. Боже. Ва. Окей, таки давай я це приберу. І тепер подивлюся, що буде. Прикольно. А тут давай щось трохи скопіюємо з цього, те, що у нас. Тільки трохи наче за... ми будемо це проходити в глічі.
Ще це просто ужас виглядає. Давайте якийсь якось фон поміняємо. Це може. Давайте на низ такий. Це що? А, це пол. І давай такий. М. Ну, так уже краще виглядає. Давайте тут уже давай добавимо всякі глюки. Наприклад, всякі орби будуть ходити. Орби тут, щоб так не улетів. Оце поворот. Куди ти не улетів? Шипи. Той, хто грав, це не влетів. А ну тепер це вже виглядатиме якось ось так приблизно. Уже аж трохи не дуже це виглядає. Занадто важко якось, бо тому що все розмито на, на очі трохи є. Може, там ще той орб заважає. Це так важко. Я придумав. Давай так зробимо. З цим орбом. Я ось отут. Ось така спеціальна кнопочка. Я тут поставлю тройной невозможный shift. Даже не тройной, а четверной. А тройні можливі. На такій швидкості четверні вже неможливо пройти. А тут так важко. Як мені це зробити? Ну це так важко на комп'ютері грати. О, зміг. О, давайте горб трохи вище поставимо. Боже, навіщо я шипи ж убираю. Можна його видалити. Цей не тонейт. Прибрати. Оце прибрати. Це, це.
Я придумав, треба подивитися, якщо ми нажмемо, куди ми долетимо. О боже. А що? Я стрибнув і вмер. Таким чином. Ага, ми аж туди полетіли. Оце ми приберемо. Тепер візьмемо орб. Тут такий синій. Я ж нажав прибрати. Боже. А тепер, тепер тут а той нас щось зробимо. Якісь летючі шипи. Що вони тут хоч тільки забули. Просто це так можливо пройти. А ну давай, а тут що? Save and play. Ну, це у нас вийшло. Так, тепер. Так більше. Ну, все, ми пройшли. Ладно, давай якісь уровні пограємо ще. Оце що тут? Тут. Уровень якийсь. А, ей. Ну, давай пройдемо. Це важко. Можливо. Там треба зажати. Ладно, давайте вернемося до цих уровнів. І так, повер... тепер давай на Dash. Так. На комп'ютері так важко це грати. Надіюсь, ви не дуже, правда, як я вам казав, чуєте цю мишку. О, монета вилетіла, мабуть, поняв її забирати. Так. І тепер. Боже, ця клітка, ненавиджу тепер її. У всьому цьому уровні. Це, ну, це, це так важко з цією кліткою. Ага, да, там загорілось зеленим, наче останнім червоним. Мабуть, на нього можна нажати в самому кінці. І тоді монета висунеться.
Опять свинкоптер. А, це дарма, що на тридцять шість відсотків. А, ну, давайте я поставимо якось так. Я знаю, на телефоні можна мене так було поставити. На Geometry Dash Lite, щоб відсотки поставили, показувались. Ось. Да, тут є настройки. Це оце і оце. Я пам'ятаю це. Так. Ну, мабуть, вже скоро будемо завершувати. Бо ми... Бо я не дуже довго довгі відео знімаю. До речі, в описі моєго відео написано, що я знімаю тільки про Майнкрафт і про Roblox. Ну, тепер ще й буду знімати про Geometry Dash. Зараз останні попитки і кінчаємо. Тут усе сніг іде. Тут. А тут уже просто жара. Так, останній свинкоптер. О, боже, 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 боже. Давай. Тут що? О, боже. Е, а, я по стіні піднімаюся, я думаю, я просто умру. Три. Два. Один. Боже, я ж шпуню став. О боже, якою я швидкістю, що тут? А-а-а. Я його пройшов. Майже пройшов. Мені аж плюс сто сім орбів. Чи що тут таке? Фініш не знаю, як вона називається. Ну, не знаю їхнє існування. Давайте остання попитка і будемо завершувати. Так. Да, я зміг монету забрати. Я вирішив її забрати. Тому що поняв, як вона нажимається, бо там зеленим все світилось. І тоді я там пригнув і мені монета висунулася. До речі, ви замітили тільки що, що як я там помер, то оті, те, що від мене куски, вони полетіли вліво, а не вниз. Ну, гравітація, гравіта... ми то перевертаємося, ну, все одно ми чомусь там туди падаємо. Я думаю, це колись і справиться. Але це не дуже прикольно.
І справді, це є роптоп. Боже. Так, це правда, остання вже попитка. О боже, що я роблю? Чомусь мені кажеться, що це все-таки не зима, а жара повна. Ну, ладно, давайте ще Finger Dash. Дивимося. Ну так реалістично все. А ще якісь уровні є. Я думаю, що це якийсь іще диявол. Дуже важкий. Опять за монети. Тут ми забрали. Ну, просто лайк. Вийшло ж там десять монет. Це Clubstep. І з новим уровнем, який там з'явився, Tower of Fences, двадцять монет. І, мабуть, тут, якщо швейцар є, то це, мабуть, за тридцять монет. Зараз іще. Це важко. Я думаю, як на телефоні це ж далеко пройшов, ну просто це ж комп'ютер, це дуже важко. О боже, це що ще? Павук. Так. Померли, ладно, я вже не хочу. Finger Dash. А ну давайте я якраз подивимося. Що за уровень. Да, я правду сказав, за тридцять монет. А тут у нас Tower of Frenzies два. А тут у нас Clubstep. Це дияволи. Ну ладно, з вами був Player нуль дев'яносто сім, а ми на цьому завершуємо.